Тепер розглянемо, як застосовується визначений інтеграл до обчислення площ криволінійних фігур. Ну, наприклад, перше завдання, яке ми розглянемо, це знайти площу криволінійної фігури, яка обмежена лініями y дорівнює x в четвертому. Так, y дорівнює 0, x дорівнює мінус 1 і x дорівнює 1. Так. Значить, y дорівнює x в четвертому, ось це ця крива. Y дорівнює 0, це у нас виходить пряма, яка лежить на осі абсцис. Х дорівнює мінус 1, це пряма, яка паралельна до осі ординат. Так. Ну і відповідно х дорівнює 1, ось ця пряма. Таким чином, ось така фігура у нас утворюється. Саме вона обмежена усіма чотирма прямими. Відповідно, я проведу штрихочки такі. Ось. Так. Таким чином, <clears throat> ми маємо фігуру, яка обмежена чотирма лініями. Зліва вона обмежена лінією х дорівнює мінус 1, і це буде нижня межа інтегрування мінус 1, а тут 1, це верхня межа інтегрування. Відповідно, нам необхідно знайти інтеграл, щоб обчислити площу від мінус 1 до 1. Тобто площа буде дорівнювати інтегралу від мінус 1 до 1. Далі підінтегральна функція — це у нас верхня мінус нижня межа. Верхня — це у нас х в четвертому мінус нижня, а нижня у нас виходить y дорівнює 0. От так ось. І на dx. Так, отримаємо. Підінтегральна функція виходить х в четвертому. Перший крок ми знаходимо її первісну. Це буде х в п'ятому на 5. Так. Межі інтегрування, відповідно, переписуємо. Це буде від мінус 1 до 1 дорівнює <clears throat> 1 в п'ятому Поділити на 5, тобто значення первісної від верхньої межі відняти значення первісної від нижньої межі. Мінус 1 в п'ятому. Так. В результаті ми отримаємо тут 1 п'ята або 0,2, напишу десятковим дробом. Так, мінус на мінус плюс. І тут же 1 п'ята, тобто 0,2. Таким чином ми маємо 0,4 квадратних одиниць. Ну, квадратні одиниці — це міліметри квадратні, сантиметри квадратні там і таке інше. У нас тут не вказано, що це таке. Таким чином, <clears throat> сама побудова фігури зводиться до того, що ми креслимо ті лінії, які обмежують цю фігуру. Тобто всі лінії, які обмежують фігуру, накреслимо. Далі ми шукаємо ту область, яка обмежується з всіма вказаними лініями. І дивимося, що за криволінійна трапеція вийшла. Обчислюємо її площу як інтеграл від лівої до правої межі інтегрування. Під інтегралом у нас різниця верхньої і нижньої функцій. Ну і далі обчислюємо. Ось так. Так. Розглянемо слідуючу задачу. Значить, ось, наприклад, х квадрат мінус 4х плюс 5. Отака функція. Я запишу зараз її. Значить, функція, яка обмежує фігуру, це буде х квадрат мінус 4х плюс 5. Так, а інша функція, яка обмежує, це пряма y дорівнює 5. Отже, ось дві лінії, які обмежують нашу фігуру. Значить, одна із них вже побудована. Тепер y дорівнює 5. Раз, два, три, 4, 5. Ось вона. Получається, це пряма наша. Ось. Таким чином, виходить, що саме оця ось область обмежується цими лініями. Значить, нам необхідно знайти площу саме цієї фігури. Межі інтегрування тут, в принципі, і графічно видно чітко. Значить, крайня ліва точка, ось вона. Значить, межа виходить 0.
Крайня права ось точка, значить межа получається, що тут у нас? Раз, два, три, чотири. 4. Отже, площа цієї фігури, це буде інтеграл від 0 до 4. Значить, верхня у нас функція це 5. Від 5 значення від верхньої функції, верхньої межі віднімаємо нижню межу. Це значить оцей ось вираз. Враховуючи, що перед оцим виразом буде оцей знак мінус, щоб не писати дужки, змінимо знаки на протилежні. Тобто ми матимемо мінус х квадрат плюс 4х мінус 5. Так, і на dx. Так, значить 5 мінус 5 взаємознищується, получається інтеграл від 0 до 4, мінус х квадрат плюс 4х. Так, по dx. Дорівнює. Шукаємо первісник. <clears throat> Значить, мінус х куб на 3 плюс, так, ну а тут 2х квадрат. Так. Межі інтегрування переписуємо. Значить, це буде від 0 до 4. Дорівнює. І так, підставляємо значення верхньої межі, отримуємо мінус. 4 в кубі це 64 третіх плюс 2, тут 4 в квадраті 16, 2 на 16 32. Відняти. Нижню межу підставляємо 0, плюс 0 буде 0. Ну, коротше, там 0 виходить. Дорівнює. Значить, 64 третіх, сюди трійка додатковий, значить 96 третіх, 96 мінус 64, це буде 32. Отже, ми маємо 32 третіх. Так. Ну, або це буде, скільки у нас тут? 10,2 третіх квадратних одиниць.
Так. <clears throat> Наступна функція, вірніше, наступна фігура обмежена буде лініями. Так, зараз гляну, яку краще. Ось, наприклад, х квадрат хай буде. І ось ця функція. Тобто одна із функцій буде в нас, одна із ліній, це х квадрат. Оце вона. І друга це 2х мінус х квадрат. Так, очевидно, що саме ось оця ось частинка, яку я зараз зафарбую червоним, і буде шукана наша площа. Значить, межі інтегрування також добре видно від 0 до оцієї крайньої абсциси крайньої правої точки, значить до одиниці. Так, і тепер площа. S буде дорівнювати інтеграл від 0 до одиниці. Значить, верхня лінія у нас належить оцій функції. Значить, від верхньої межі, ось вона, віднімаємо цю нижню межу. Мінус х квадрат. От, dx. А мінус х квадрат і мінус х квадрат буде мінус 2х квадрат. Отже, ми маємо інтеграл від 0 до 1. Так, 2х мінус 2х квадрат dx дорівнює. І так, первісна х квадрат мінус 2 третіх х куб. Так, і відповідно <clears throat> від 0 до 1. Значить, считаємо тепер значення, обчислюємо значення e первісної функції від верхньої межі. Значить, одиничку сюди підставляємо, получаємо 1 мінус 2 треті. І від нижньої межі. А від нижньої межі у нас буде тут 0, оскільки тут 0 в квадраті 0 і тут 0 в кубі 0, значить, получається 0. В результаті 1 мінус 2 третіх це 1 третя. Знову ж квадратних одиниць.
Тобто, зверніть увагу, що користуємося ми загальною формулою для обчислення площ. Це площа криволінійної фігури буде дорівнювати інтегралу, де під інтегралом ми записуємо різницю верхньої межі і нижньої межі, тобто верхньої функції і нижньої функції. Розглянемо цю задачу, обчислити площу фігури, обмеженої графіком функції цієї, дотичної до цієї параболи в її вершині і прямої х дорівнює 0. Значить, будуємо параболу. Ось вона. А тепер друга лінія, яка обмежується дотична до нашої параболи, що проходить через її вершину. Значить, це буде у нас пряма паралельна осі абсцис і проходить через вершину. Тобто до параболи дотикається у вершині. І пряма х дорівнює 0, це у нас виходить пряма, яка співпадає з вісю координат. Таким чином, ось ми маємо цю фігуру, яку я зараз штрихую, і площу її треба знайти. Так. І так, межі інтегрування тут можна визначити і графічно. Ліва межа це 0, права межа це у нас двійка, виходить. Так, значить, площа фігури буде дорівнювати інтегралу від 0 до 2. Під інтегралом різниця верхньої і нижньої функцій. Це у нас 8. Так, мінус нижня, нижня ось вона. Значить, мінус 8х плюс 2х квадрат. По dx. Так. Значить, дорівнює це первісна 8х мінус 4х квадрат плюс 2 третіх х куб. Так, беремо дужки. Межі інтегрування переписуємо. Так, 0, 2 дорівнює. І так, обчислюємо від верхньої межі первісної, значить 8 на 2 16. Відняти 4 на, а тут у нас 4, то також 16. Плюс 2 третіх, а х куб це 2 в кубі 8, тобто помножити на 8, відняти. Тепер 0 підставимо 0, 0, 0. Получається 0. Таким чином ми маємо 16 мінус 16 взаємознищується, залишається 16 третіх, або це буде 5,1 третя квадратних одиниць. Квадратних одиниць. Так, ну, головне, що пам'ятайте, що підінтегральна функція утворюється як різниця від верхньої нижньої. Тобто різниця верхньої і нижньої функції.